Добрий день, шановне панство. Сьогодні я зараз пару хвилин зніму відео для пана Володимира, який планує тримати нутрії, але планує так, як він на дачі тримає, в принципі, так, як я, але я два рази на день приходжу, даю нутріям їсти, а він там два рази на тиждень, наприклад, приїжджає на дачу чи три, і він питався, як нутрії, чи можна багато сіна наложити в сінник, і чи нутрії будуть їсти. Зараз я ось маю трошки сіна і подивимося, скільки сіно буде ось тут у нас. Дивіться, бачите, раз. Два. І все сіно, що тут є, за одну хвилину нутрії забирають його всередину. І, в принципі, воно виконує роль підстилки. Нутрія, вон, по принципі, вона його в природі збирає і носить собі в нори і там застеляє. Інстинкт той в них і далі є. Ось що в нас осталося за одну хвилину сіном. І бачите, зразу йде і дивиться за другою порцією сіна. Ну, зараз вони там на нього сядуть, то сіно. Ну і помаленьку будуть то сіно їсти. Трохи їсти, трохи воно буде просипатися. А по факту в сіннику сіно довго не буде затримуватися. Бо нутрії така природа, що вони мають собі підстелити. Вона має сидіти на сухому. Дивіться. Ось така ситуація у нас з тим сіном. Ну, більше що я буду? Просто дехто хоче якось так економно робити, щоб менше часу витрачати на нутрії. Не вийде. Нутрія не є тим звіром, що на ню витрачається мало, мало часу. То не можна, та як курам, наприклад, годівницю поставив і на пару днів поїхав і все. З нутріями такого не буде, тому що вони Хочуть постійного, ну, якщо щоб був нормальний результат, вони хочуть постійного догляду. Так само і з кормом. Накидаємо багато корму, вони його вигребуть, вигребуть за годину часу, вигребуть, вигребуть і все. І потім придопчуть, придопчуть і корму не буде, вони будуть чекати нову порцію. Так, якщо не будемо годувати, вони будуть то розривати, будуть шукати, ну, але я вважаю, що то є неправильно. Все, дякую за увагу.